Перший день літа на Рівненщині запам'ятався короткочасною, але сильною грозою, яка не минула безслідно. У селі Городок близько сімнадцятої години вечора блискавка влучила у тридцятивосьмирічну місцеву мешканку, яка поверталася додому з поля.
Пролунав дзвінок на сто три, телеф-, телефонувала молода жінка віком тридцять вісім років і повідомила диспетчера з прийому виклику, що, е, йдучи, е, з городу по полю з мамою разом, в неї вдарила блискавка. Е, вона себе почуває зле, от, не, не працюють нижні кінцівки, оніміння нижніх кінцівок і пекучі болі. Е, власне, вона сама зателефонувала на сто три.
За десять хвилин після дзвінка працівники екстренки виявили серед поля жінку з опіками нижніх та верхніх кінцівок першого і другого ступеня. Блискавка уразила здебільшого праву частину, однак струм пройшов через все тіло, оскільки вхідний отвір від електромітки був на правому плечі, вихідний – на лівій ступні.
Пацієнтці, е, проведено знеболення, нада-, надано екстрену медичну допомогу відповідно до, е, протоколу, затвердженого Міністерством охорони здоров'я України. Е, фельдшер бригади, бо це була фельдшерська бригада, зателефонував в обласну клінічну лікарню, де знаходиться опіковий центр, і вже в, е, в відділенні невідкладної медичної допомоги, е, тобто в приймальному відділенні, на цю пацієнтку, е, чекали, вона була госпіталізована.
Наразі жінка перебуває у свідомості. Лікарі оцінюють її стан як середньої тяжкості. Її життю нічого не загрожує. Допоки медики не беруться прогнозувати, чи знадобляться у майбутньому потерпілій оперативні втручання, такі як пересадка шкіри.
Пацієнтка внаслідок удару блискавкою отримала близько сорока п'яти відсотків першого, другого А Б ступеню опіки. Найбільш уражені тулуб, права кінцівка верхня, ліва, нижня кінцівка, гомілка і повністю права нижня кінцівка, гомілка і стегно.
Вже у лікарні жінка розповіла, що поверталася додому з поля у момент, коли розпочиналася гроза. При собі вона мала парасолю, вимкнений мобільний телефон та сапу. Ймовірно, саме метал міг стати магнітом для блискавки. До того жінка знаходилася на відкритій місцевості, а як відомо, багаторазовий електричний розряд приходиться частіше на найвищу точку. Зазначимо, що досить часто ураження блискавкою є летальними, оскільки сила струму у ній може сягати від десятка тисяч до півмільйона ампер. Аліна Пучка, Руслан Бондарчук, випуск новин.